Півтисячі, а то й більше місцевих жителів третій день поспіль блокують центральну дорогу села. Це реакція на ігнорування їх вимог припинити геологорозвідку та розробку родовища поліметалів на ділянці Гаврищук, що за 4 кілометри від населеного пункту. Незважаючи на громадську думку, керівництво підприємства запустило бурове устаткування, а дослідно-промислова розробка активізувалася. За словами місцевих, бурова заглибилась на 40 метрів в породу і продовжує видобуток, у той час як їм повідомляють, що глибина не більше 5 метрів. І це тільки розвідка породи на вміст поліметалів, серед яких такі небезпечні для навколишнього середовища, як свинець, цинк, мідь та благородні метали, золото та срібло. Люди сумніваються у правдивості наданої їм інформації, адже розвідку тут проводили ще за радянських часів. На їх думку, Мараморош розпочав активно розробляти кар'єр, а на місце звозять важку техніку.
Ми взнали, що товариство Мармарош везе велику техніку, вже трактор, яка має прокласти їм дорогу, але з цієї сторони, з нашої, не з Рахівської. Туди наверх. І тому велику техніку ми вирішили не пустити.
Щоб завадити просуванню важкої техніки, дорогу завалили колодами. Вантажівка лісгоспу виконує роль додаткової барикади, де чергують місцеві третю ніч. Жителі Косівської Поляни готові чергувати тут, допоки підприємство не згорне бурову і не припинить будь-які роботи, законних прав на які, кажуть активісти, вони не мають. Підтверджують свої слова зібраними документами, з яких виходить, що без згоди місцевих громад Косівської та Кобилецької Поляни, а також громади Рахова, дослідно-промислова розробка забороняється. Діалог з громадою Косівської Поляни ніхто не вів, а три сесії сільської ради, де виносилось це питання на розгляд, були не на користь підприємства. Та керівництво Марамороша, яке вклало в розвідку, за словами місцевих, понад 2 мільйони, роботу розпочало. За інформацією з власних джерел, нам стало відомо, що власник підприємства Мараморош, пан Закревський, управляє дачею Медведчука у Жденієві. Варто додати, Закарпатська облрада давала дозвіл на геологічне вивчення і дослідно-промислову розробку лише за умови погодження місцевих громад. Умови дотримані не були, рішення не вступило в дію. Тому Мараморош працює незаконно.
Ті люди, які одночас хочуть зірвати бариші, тобто великі гроші, вони не думають ні про нас, ні про майбутнє, ні про дітей. А тому я долучився і активно участвую в цьому.
Місцеві бояться, що на них чекає доля горизвісного Мужієва.
1,5 мільйони тонн виробити руди, 75 тисяч тонн виробити вже готових копалин свинцю і цинку, і 94 тонни, не тонни, так, 94 тонни срібла. Я, як вчитель фізики і математики, можу оцінити ті величезні масштаби.
Вони знищать все те чисте, що зберегли ми і наш народ до нинішньої днини.
У користуванні підприємства знаходиться ділянка площею майже як місто Берегово з околицями. На цій території і планують вести видобуток шкідливих поліметалевих руд.
Наші умови такі від нашої влади і всіх, хто нас вже нарешті почує за 3 роки.
Забрати техніку і припинити будь-які роботи товариства «Мармарош».
3 дні блокування не були марними. Зупинилися лісовози, завмер великотонажний транспорт. Районна влада не витримала економічний нокдаун, тому голова Рахівської райради прибув в село, де й обговорив з 20 делегатами від громади ситуацію, що склалася.
Склали таке звернення до міністра, прем'єр-міністра України, до президента України, до прокурора області, району і всіх структур, які повинні це питання вирішувати, надіслати їм всі наші звернення і наші вимоги. Вони згодилися з цією умовою негайно припинити.
Перший етап довготривалої боротьби місцева громада виграла. На черзі сесія райради, на якій повинні заборонити товариству «Мараморош» будь-яку діяльність видобутку поліметалів та в короткі строки вивести всю техніку. Як розвиватимуться події далі, ми розкажемо у підсумковій програмі «7 днів».